Вітаю! В ефірі телевізійна служба МЕГУ. Ми підготували для вас найактуальніші події, що мали місце у нашому університеті у травні. У студії Віталій Карпець, і ми розпочинаємо. У МЕГУ пройшла низка заходів до Дня науки. Перший в історії нашого університету конкурс наукових праць, особлива подія та важливі освітні доробки. Як відбувався захід та чому така діяльність є своєрідним ключем до миру у російсько-українській війні, детальніше розповість Ілона Бебех.
Сьогодні в аудиторії 2307 відбудеться захист наукових робіт студентів нашого університету. Серед усіх представлений і мій доробок.
70% необхідної інформації для журналістів. Розуміючи відносність цього.
Це в МЕГУ особлива подія. Вперше в університеті відбувся конкурс студентських наукових робіт на честь імені академіка Степана Дем'янчука, засновника вишу.
Я впевнений, він стане традиційним. Це вперше такий конкурс проводиться. Цей конкурс має на меті саме підняти ті ідеї, які втілювалися постійно Степаном Якимовичем Дем'янчуком, засновником нашого університету, а саме виховання молоді на ідеях і в дусі миру.
Наші студенти в своїх наукових доробках, які сьогодні будуть презентувати, плекають ідеї, цінності спадщини Степана Якимовича Дем'янчука, які є на сьогодні для нас необхідними для того, щоб перемогти в цій війні.
Це Віталій Карпець, студент другого курсу факультету журналістики. Нині представляє перший в своєму житті науковий доробок.
Тема моєї наукової роботи – засоби мовленнєвого впливу у публічних промовах Володимира Зеленського. Так, переживання були, дуже важка тема наукової роботи, але, в принципі, я з цією темою справився.
Загалом свої доробки представляють 25 студентів, представники кожного з факультетів МЕГУ.
За їхніми висновками, близько 80% світових запасів вугілля, 50% запасів природного газу та 30% запасів має залишитися невикористаними.
Дитячий вік і вже які в нього були героїчні при цьому вже поступки.
Ви знаєте, я завжди горжуся нашими студентами не тільки на цьому конкурсі, а й взагалі, я вважаю, студент МЕГУ – це найкращий студент.
Ректор університету розповідає, точно впевнений у сильних сторонах своїх студентів та переконаний, що вони унікальні серед інших.
Звичайно, кожен студент, кожен здобувач. Звичайно, кожен студент, кожен здобувач освіти кожного закладу цінний кожному по-своєму, але всі студенти МЕГУ – це Професіоналізм – це культура спілкування, це підготовка, яка ведеться нашими викладачами, докторами наук.
Вперше, але не востаннє, конкурс наукових робіт у МЕГУ, каже ректор, стане традиційним. І кожен зі студентів уже наступного навчального року зможе презентувати свою наукову працю. Ілона Бебех, Анастасія Гуменюк, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.
Цьогоріч дружній колектив МЕГУ активно долучився до святкування Дня вишиванки, влаштувавши флешмоб, адже це, як стверджують організатори, не просто сорочка з орнаментом, це символ українського єднання, у якому наш університет щорічно віддає свою шану. Вишиванка є втіленням багатої культури, спадщини нашого народу, має унікальні мотиви та викликає відчуття гордості за своє коріння та зв'язок з предками. Усі присутні одягнули вишиванки, аби продемонструвати свою повагу до національних традицій. Продовжуємо випуск. Їхня робота часто залишається непоміченою, але саме вони першими приходять на допомогу в критичних ситуаціях, контролюють порядок на дорогах і забезпечують дотримання закону. Патрульна поліція щодня стоїть на варті нашого спокою і безпеки, тож їх представники завітали до нашого університету, аби більше розповісти про свої тонкощі професії та заохотити бажаючих вступати до їхніх лав. Далі про це у сюжеті Віти Довгалюк.
Ти маєш бути дуже стресостійкий, тому що в один момент ти приїхав і ти десь гарно поспілкувався з людьми. В більшості ти приїхав, тебе там ДТП, там, де в людини немає голови.
Капітан поліції Яна Санчук пояснює, головна мета сьогоднішньої зустрічі – ознайомити студентство з усіма тонкощами та особливостями професії поліцейського та застерегти від неприємних та, здавалось би, очевидних речей.
Не вживайте, будь ласка, алкоголь, якщо ви за кермом.
Якщо вас зупиняють поліцейські і бачать у вас ознаки або ж алкогольного, або наркотичного сп'яніння, пропонують вам пройти це освідування, ви впевнені в тому, що ви не вживали нічого, погоджуйтесь.
У зв'язку із відкриттям нового мікрорайону у Костополі там оголошується новий набір до патрульної поліції. Свідоцтво про здобуту вищу освіту, як стверджують наші гості, надасть невеличкі привілеї. Серед студентства уже знайшлись і перші бажаючі.
Завжди були такі думки стати в ряди Національної поліції України.
Владислав навчається на четвертому курсі історико-філологічного факультету. Розповідає, з дитинства мріяв стати поліцейським. Сьогодні ж дізнався подробиці щодо оформлення документації та головні вимоги до конкурсантів.
Конституцію, як і кожен громадянин нашої країни має знати, закон України про національну поліцію та закон про корупцію. Але крім того, він ще має мати бездоганну репутацію.
Загалом, під час зустрічі студенти мали гарну нагоду довідатись з перших уст, як працюють патрульні, про їхні обов'язки перед суспільством та про те, як поводити себе у критичних ситуаціях. Приємним бонусом зустрічі стало те, що серед присутніх студентів знайшлись бажаючі вже поповнити лави стражів порядку. Віталій Карпець, Віта Довгалюк, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ. 14 травня у нашому університеті пройшов щорічний фестиваль студентської творчості «Студентська весна 2024». Здобувачі освіти усіх курсів факультетів дарували глядачам свою самобутню творчість, сповнену безмежної любові до України. Серед розмаїття чудових патріотичних виступів було визначено переможців фестивалю. Третє місце виборов історико-філологічний факультет, друге розділили факультет журналістики та юридичний, перше за факультетом кібернетики та економічним. Ну а гран-прі цьогоріч за студентами педагогічного факультету. Вітаємо переможців! Зі школярок у журналістки. Учениці ліцею номер 6 міста Здолбунів спробували себе у ролі медійниць. Під керівництвом викладачів дівчата виступили радіоведучими, спробували свої сили у веденні телеефіру та ознайомились, що таке пряме включення. Захід пройшов за підтримки Здолбунівського осередку молодіжної організації UMCA та декана факультету журналістики Вікторії Климюк. Мріяла бути нейрохірургом, вміє читати реп та обожнює готувати. Такою цю викладачку ви точно ще не бачили. Анастасія Олександрівна Горчикова, що ще приховує її особистість, дізнавалась Христина Дармороз. Далі наша постійна рубрика «Прихована сторона викладача».
Добра, сучасна.
Вона харизматична, з гарним почуттям гумору.
Так, студенти знають Анастасію Олександрівну Горчикову. Та чи здогадуються про її любов до мистецтва, тварин та кулінарії? Ми відкриємо завісу і покажемо викладача зовсім з іншого боку. Анастасія Олександрівна народилась в Рівному. Добре навчалась, згадує, в дитинстві мріяла стати стоматологом.
Як добре, коли вдома є там лікар якийсь або що, і дуже гарно можна ходити на прийом і не платити гроші. А потім якось так сталося, що я подумала, що стоматологом бути прикольно.
Згодом нейрохірургом, хоча всі друзі були впевнені, що буде вчителем зарубіжної літератури.
Їм треба було в школі розказати якусь вижимку коротку з тексту з зарубіжної літератури. І я їм зачитувала з книжкою, поки вони грали в м'яч.
Зрештою, коли прийшов час вступати, йшла подавати документи на філологію, але несподівано обрала факультет журналістики і не пошкодувала, адже каже, завершила університет з відзнакою та залишилась тут працювати.
Так вийшло, що першу сесію я закрила на п'ятірки.
А далі це вже був якийсь такий момент суперництва, можливо, навіть.
За стінами університету веде активний спосіб життя, має хвостатого улюбленця песика Рафі. Щоденні прогулянки з чотирилапим другом, розповідає, приносять неабияке задоволення.
Дивимося, яка красота лежить. Вай, на чилі.
Хобі – кулінарія. М'ясні страви – фішка Анастасії Олександрівни. Але є наїдки, які готувати викладачка все ж уникає.
Я не люблю випічку і я не люблю готувати млинці. Да, пробачить мене масляна, але я не люблю готувати млинці, це довго. Хіба якщо оладки тако зробили, лишили і на тому все закінчилося.
Рок-музика, виставки, фільми – невід'ємна частина її життя. Зізнається, навіть вміє зачитувати реп. А ще викладачка дуже цінує дружбу.
Мені можна завжди подзвонити або прийти до мене, розказати, що сталося, порадитися, можливо, якщо моя порада, звісно, треба. Я ніколи не вимагаю, щоб їх виконували.
Найбільше ж її бажання – це чим швидша перемога України. Є іще одна, але це, каже, лишається невеличким секретом. Христина Дармороз, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Такими були головні новини університету за травень у викладі кореспондентів телевізійної служби МЕГУ. Більше читайте на телеграм-каналі університету та не забувайте слухати студентське онлайн-радіо. Бажаю всім спокійного і сонячного дня. У студії працював Віталій Карпець. До зустрічі!